Друзі, всім привіт! Зараз буде дуже важливе відео, тому що це відео про ваших батьків, чоловіків, братів, синів, друзів. Тому що це відео про мобілізованих Збройні Сили України. І це надзвичайно важлива тема, тож прошу вашої і уваги, і підтримки в розповсюдженні цього відео. Як це зробити, ви знаєте. Лайк, шер, коментарі, підписка. І тоді YouTube розуміє, що це відео цікаве і показує його більше. І тут дуже важливо, тому що ми зараз збираємо голоси під петицію на сайті президента. Тож, друзі, ваша увага зараз і ваша допомога надзвичайно потрібна. І так, про що йде мова? Я вніс в Верховну Раду України законопроект про добровільну демобілізацію після 18 місяців служби, номер 9142. Про що йде мова? Я пропоную Верховній Раді визначити законом, що людина, яка була мобілізована, після 18 місяців служби отримує право на демобілізацію. Ще раз, право, не обов'язок. Тобто, якщо людина хоче далі воювати, хоче далі бути в війську, будь ласка. Але якщо людина втомилася, перегоріла, просто треба перепочити, то, будь ласка, з'являється така можливість. Після того я пропоную для таких людей зробити паузу на 5 років. Тобто 5 років їх не можна більше мобілізовувати. Через 5 років, якщо є така необхідність, до цих людей можна буде знову мобілізовувати, якщо така необхідність буде чи знову з'явиться. От така пропозиція. Чим вона викликана? От ті, хто слідкують, знають, що постійно я спілкуюся з військовослужбовцями, ми передаємо допомогу, там 65 автівок передали вже військовослужбовцям, 19 антидронових рушниць, навіть цілу гвоздику. Сьогодні передали Матріс дрон, такий дуже крутий, з тепловізором, з усім. Тобто ми постійно в контакті з ними. І я знаю, що багато хто дуже втомилися. Мова йде про тих, хто був мобілізований добровільно, багато хто пішов добровільно тоді, в кінці лютого, в березні місяці, в квітні в Збройні Сили України. Когось тоді мобілізували. Ці люди пішли виконувати свій військовий обов'язок, захищати батьківщину. Але за цей рік служби, ну це дуже складно, рік бойових дій, це дуже непросте, ну, це не просто ризик для життя, це величезний моральний, фізичний, психологічний тиск. І багато хто з людей сьогодні їм просто потрібно перепочити. І саме для цих людей ми це і пропонуємо, саме для цих людей я і вніс відповідний законопроект. Бо якщо вони сьогодні перепочинуть, то тоді вони залишаються, можливо, вони захочуть повернутися на службу через півроку, через рік, укладуть контракт, будь ласка.
Але якщо це його не зробити, то ми просто якусь частину людей, ну, просто будемо втрачати із-за цього саме психологічного, навіть не фізичних проблем, а саме психологічних, моральних проблем. Крім того, в цих людей є родини, які теж не бачили своїх рідних дуже довгий час. І тому саме я пропоную, щоб 18 місяців були введені. Я бачу, що вже є така пряма хвиля підтримки цього законопроекту, з'являється відео. Я дякую всім, хто хоче, записуйте, будь ласка, робіть пости в своїх соцмережах, Facebook, YouTube, Telegram, TikTok, Instagram в підтримку законопроекту 9142. От, наприклад, таке я відео побачив.
Друзі, дуже важлива інформація. Внесли у Верховну Раду законопроект, який передбачає, що ті, хто був мобілізований чи пішов добровільно служити, через 18 місяців служби отримають право на демобілізацію. Ще раз, хто хоче служити далі, будь ласка. Ну хто виснажився, хто хоче зупинитися, той має отримати таке право. Бо сьогодні хлопці та дівчата звертаються і кажуть: так а що, вхід є, а виходу немає. І так не має бути. І ті, хто в самий гарячий момент пішов захищати батьківщину, вони також мають право, якщо вони бажають, відслуживши 1,5 роки, іти і відпочивати, повернутися до своїх родин. Законопроект передбачає, що такі люди будуть мати 5 років, під час яких їх не будуть мати право мобілізувати. Дуже важливий законопроект. Допоможіть розповсюдити цю інформацію і підтримайте його розповсюдженням своїми постами, репостами в соцмережах. Разом повернемо справедливість і допоможемо тим, хто рятує нас.
Дуже чітко, дуже зрозуміло, все теж також цей чоловік пояснив. Але, друзі, я хочу відповісти на ті питання, які звучать. І от також один військовослужбовець записав відео з питаннями до мене, і я готовий відповісти на них. Послухайте відео.
Друзі, дуже важлива інформація.
Зустрів в інтернеті відео з Олексієм Гончаренком, депутатом Верховної Ради України від фракції «Європейська солідарність».
Вніс в Верховну Раду законопроект, який передбачає, що ті, хто був мобілізований чи пішов добровольцем служити, через 18 місяців служби отримують право на демобілізацію.
Він говорить про те, що вніс законопроект про добровільну демобілізацію через 18 місяців. Мені би хотілося почути тоді наступні речі. Перше, хто буде воювати, якщо ті люди, які мобілізувалися раніше, демобілізуються?
Ще раз, право. Хто захоче служити далі, будь ласка. Ну хто виснажився, хто хоче зупинитися, той має отримати таке право.
Тобто, який план на наші резерви, які люди будуть готові воювати?
Бо сьогодні хлопці та дівчата до мене звертаються і кажуть, так а що, вхід є, а виходу немає, і так не має бути.
Тому що воювати далі потрібно, і всі це прекрасно розуміють, і бажаючих з кожним днем стає все менше. Такі реалії зараз в нашому суспільстві. Тому цікаво би було почути, хто буде замість тих людей, які зараз на нулі.
І ті, хто в самий найгарячий момент пішов захищати батьківщину, вони також мають право, якщо вони бажають, відслуживши 1,5 роки, йти і відпочивати, повернутися до своїх родин.
По-друге, чи не краще просто зробити нормальні ротації, коли людей міняють, коли одна людина не стоїть на нулі по півроку, а людей весь час міняють, і людина психологічно, і морально, і фізично не так сильно виснажується.
Законопроект передбачає, що такі люди будуть мати 5 років, під час яких їх не будуть мати
І третє питання, чи це не хайп на темі війни, тому що останнім часом це стало дуже модно,
Мобілізованих.
Військовослужбовців стало дуже багато. Мені особисто би хотілося, щоб була демобілізація добровільна через 18 місяців.
Дуже важливий законопроект. Допоможіть мені розповсюдити цю інформацію і підтримайте його розповсюдженням цієї інформації у своїми постами в соціальних мережах.
Але якщо дивитися в форматі сьогодення, в форматі того, що у нас зараз війна, мені важко уявити, що за таку річ проголосують депутати і що це взагалі реально.
Разом повернемо справедливість і допоможемо. От такі питання він поставив. Дійсно кажуть, ну окей, якщо ми війна та не закінчилася, і якщо ми демобілізуємо людей масово, то хто буде воювати? Друзі, саме та в тому і справа. Ми всі з вами багато чули про 2-3 тижні і розуміємо, ну, що війна, запам'ятаєте, як розповідали деякі експерти, що 2-3 тижні війна завершиться. Сьогодні ми не знаємо, скільки війна буде тривати. Можливо, ще 2-3 місяці, можливо, ще 2-3 роки. І те, і те є можливим. І я думаю, що чесна відповідь, що ніхто не знає, коли завершиться війна. Але вона може тривати ще довгий час. І в таких умовах, ну, не може бути такого, що от просто одні воюють і вся війна вивозиться на одних і тих самих людях. І тому цих людей треба замінити. Ресурс для цього в держави є. І мобілізаційний ресурс є. Тому я і запропонував 18 місяців. Тому що велика мобілізація була тоді, ну, березень візьмемо місяць, тобто зараз минуло 12 чи 13 місяців з цього моменту. Таким чином, Збройних сил України залишається 5-6 місяців для того, щоб опитати. Це можна окремо прописати, що людина не те, що може в останню мить сказати, має там заздалегідь попередити, що збирається звільнятися. Далі ЗСУ формує, розуміє, скільки таких людей. До речі, з'являється в тому числі в держави і мотивація цих людей якось, знаєте, звабити, вибачте за слово, і мотивувати залишитися. І тому всі ці пропозиції урізати пільги, урізати зарплату, те, що зараз, на жаль, там доплати 30 тисяч багатьом урізали, ви знаєте цю проблему. От якраз такого не має бути. Хочете залишити людей в війську, дайте їм мотивацію. Не тому, що вони мають бути в війську, а тому, що вони мають захотіти бути в війську. Але все одно знайдуться ті, хто скажуть, ні, я втомився, я виконав свою роботу, хочу йти додому. Далі ЗСУ формує кількість, тобто розуміє, скільки треба замінити людей, і добирає цих людей, і навчає цих людей. І ну, так воно має бути. Але ці люди вже нові, яких будуть брати, чи ті, кого взяли там півроку тому, але вони вже будуть знати, що в них є якийсь кінцевий термін, що не має бути так, що от вхід є, а виходу немає. Тобто вони будуть знати, 18 місяців відслужили, і у них з'являється право піти. Це дуже важливо, і тоді і легше буде і набрати цих людей. Тому це перший важливий чинник. Друге питання, яке поставив мені військовослужбовець, чи не краще, він каже, просто зробити нормальні ротації, відпочинок.
Звичайно, потрібні нормальні ротації, звичайно, потрібен нормальний відпочинок. Комусь це допоможе, але, вибачте, комусь ні. Ну і крім того, сам цей законопроект, те, що він є, це вже буде підштовхувати державу все-таки нарешті задуматись про військо і що ці люди, так, ми пишаємось їми, ми пишаємось нашим ЗСУ, це сталеві люди, але навіть сталь втомлюється. Це якраз і підштовхне. Ну і третє питання про те, чи це не хайп. Дивіться, рік війни. І чи є ця потреба? Сам військовослужбовець в кінці каже, я сам це підтримую. Тобто це не хайп, а це відповідь на запит військових. От і все. І ви чудово це знаєте, ті, хто спілкується з родинами військових чи з самими військовими, що насправді цей запит є. Тож, друзі, допоможіть мені, будь ласка, розповсюдити цю інформацію. Більшість в Верховній Раді складає «Слуга народу». І поки є там попередня інформація про те, що вони не дуже хочуть підтримувати цей законопроект. Я можу запропонувати законопроект, але вирішити питання без голосів «Слуги народу» більшості неможливо. Тож, друзі, тут вступаєте в силу ви. І тут вже це ваш хід і ваша підтримка. Треба показати, що він дуже потрібний, цей законопроект, і що є величезна суспільна підтримка. Для цього, перше, я зареєстрував петицію на сайті президента в підтримку цього. Залишаю посилання в описі до цього відео. Перейдіть, проголосуйте. Дуже важливо. По-друге, зробіть пост в соцмережах, в когось своїх, напишіть, що це потрібно робити. І це буде дуже суттєва хвиля. Якщо кожен зробить такий пост, то це буде хвиля, яку ніхто не зможе не звернути увагу. Тож це вже в ваших руках. Допоможіть мені просувати цей законопроект. Друзі, нам треба вирішити це питання. Бо саме головне – це ті люди, які тоді, рік тому, фактично врятували країну. Просто врятували тим, що хтось добровільно пішов, когось мобілізували, але не ховався і пішов. І вони просто віддали державі дуже багато. Мені здається, прийшов час і піти їм на зустріч, і захистити їх, і зберегти їх для майбутнього. Бо ми не знаємо, чи це остання війна з Росією, ми не знаємо, скільки вона буде тривати, але ми знаємо одне: коли з нами ті люди, наші ЗСУ, наші військові, які нас захистили, то перемога рано чи пізно, але буде наша. Але якщо, вибачте, стачить цих людей просто, як гріфель об асфальт до нуля, то тоді хто буде захищати країну і як? І оце питання. Тож, друзі, давайте мислити стратегічно, давайте відновлювати справедливість. Я думаю, це буде правильно. Тримаємо стрій, допоможіть нашим ЗСУ, допоможіть нашим військовим. Разом зробимо це.